Це змагання для тих, у кого залізні яйця.
Ви коли-небудь замислювались, що страшніше – смерть чи безкінечна хода, від якої не можна відмовитись? Фільм «Довга хода» зі Стівеном Кінгом змушує нас пережити саме цей досвід. Це не просто хорор чи трилер, це психологічний експеримент над глядачем. Історія про те, як далеко може зайти людина, коли ставки – життя і смерть. У цьому відео розберемо сюжет, персонажів, акторів, атмосферу і чому критики вже називають стрічку однією з найсильніших адаптацій Кінга.
Все добре, тільки не зупиняйся. Саме так. Просто йди, малий.
Події розгортаються в альтернативній Америці. Країна живе під жорстким тоталітарним режимом, і щороку влада проводить моторошне шоу «Довгу ходу». Сто хлопців-підлітків стають учасниками смертельного змагання. Правила прості – не можна зупинятися, не можна падати, не можна йти повільніше за чотири милі на годину. Три попередження і тебе розстрілюють просто на дорозі. Переможець отримує головний приз – багатство і виконання будь-якого бажання. Але що варте життя, якщо навколо смерть товаришів, фізичний біль і психологічний тиск? У центрі історії хлопець на ім'я Рей, якого зіграв Cooper Hoffman. Його шлях – це не лише боротьба з тілесними виснаженнями, а й спроба знайти себе у цій безжальній грі. У кожного учасника своя причина йти. Хтось хоче вирватися із бідності, хтось прагне помсти, а хтось іде просто тому, що іншого вибору немає. Фільм живе завдяки своїм персонажам. Cooper Hoffman, син легендарного Філіпа Сеймура Гофмана, показав тут свою найсильнішу роль. Його Рей – це водночас звичайний підліток і символ опору. У ньому є вразливість і сила. Поруч із ним Девід Джонсон у ролі Пітера. Їхня дружба – єдине світле місце серед жаху. Це не просто партнерство у виживанні, це глибокий зв'язок, який показує, що навіть у найгірших умовах людина шукає підтримку. Марк Геміл у ролі Мейджора – це справжня знахідка. Його герой – втілення холодної влади, яка не знає жалю. З кожним його словом і поглядом відчуваєш, що перед тобою не просто офіцер, а сама система. Джуді Грір зіграла матір Рея, її сценки короткі, але вони додають глибини, тема сім'ї, страху за дитину і водночас гордості звучить особливо сильно. Довга хода – це не просто антиутопія, це роздуми про свободу, контроль і людську витривалість. Stephen King написав цю історію ще у сімдесятих, але вона звучить надзвичайно актуально сьогодні. Суспільство, яке дивиться на страждання як на розвагу, жорстка система, що стирає особистість, хіба це не перегукується з нашою реальністю? Фільм піднімає питання, що робить людину людиною, чи можемо ми зберегти співчуття там, де головне завдання – вижити? І ще одне, ця історія про ціну мрій. Кожен хлопець йде заради чогось великого, але чи виправдовує мета засоби, якщо шлях устелений смертю?
Окремо треба сказати про те, як цей фільм було знято. Режисер Френсіс Лоуренс, відомий за «Голодними іграми», вирішив зробити максимально реалістичний підхід. Актори справді проходили десятки кілометрів щодня. Умови були складні – холод, виснаження, травми ніг – це дозволило передати справжній фізичний біль. Камера постійно рухається разом із героями. Ми відчуваємо втому, напруження, тиск. Особливо варта сцена підйому на гору. Там монтаж і звуковий супровід доводять глядача майже до паніки. Візуально стрічка виглядає похмуро, мінімум кольорів, багато тіней і широких планів дороги. Це створює відчуття безкінечності й приреченості. Саундтрек теж підсилює атмосферу, тихі ритми кроків, наростаючі баси, тиша перед пострілом. Даний фільм – це не розважальне кіно, це випробовування, це виклик, це нагадування, що навіть у безвиході людина здатна залишатися людиною. Якщо ви шанувальник Кінга, любите антиутопії або просто шукаєте фільм, який залишить після себе слід, ця стрічка точно для вас. А як ви думаєте, чи витримали б ви таку ходу? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші огляди найсвіжіших прем'єр. Далі буде ще багато цікавого.
Я, наприклад, думаю лише про ті гроші.
Мені нічого втрачати. Зате в мене є все для перемоги.